Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити з вами про об'єкти живої та неживої природи. Природні тіла, тобто об'єкти, бувають неживі та живі. До неживих належить сонце, місяць, зорі, повітря, вода, гірські породи, ґрунт. До живих, тобто організмів, належать люди, рослини, тварини й мікроорганізми. Також є тіла, виготовлені людиною. Їх називають штучними або рукотворними об'єктами. Наприклад, аби добре орієнтуватися в розмаїтті тіл живої природи, їх поділили на великі групи, до яких належать бактерії, рослини, тварини, гриби. Зважаючи, що організми по-різному пристосовуються до різних умов, в природі розрізняють такі їхні середовища існування: наземно-повітряне, ґрунтове, водне середовище та середовище інших організмів. Усім організмам притаманні дихання, живлення, ріст, здатність розмножуватися, розвиватися та пристосовуватися до умов середовища. Тобто будь-який організм є біологічною системою, що обмінюється з навколишнім середовищем енергією, речовинами й інформацією.